Усім привіт! Ви на каналі MrStan, і сьогодні я вам розповім про топ-5 мобільних ігор. В принципі, вони всі дуже файні і вони доволі гарно оптимізовані, підуть на будь-які пристрої. Ну, а ми починаємо. Перша гра — це Rogue Adventure, чи Пригоди розбійника. Це карткова гра, де ви вбиваєте монстрів, босів, елітних ворогів, потім купуєте собі якісь вміння, і при цьому всьому у вас ще є і свій клас, яких в грі дуже багато, проте, щоб деякі відкрити, то вам доведеться або кинути грішик, або самому прокачатися. Це не дуже важко. Повірте мені, я за місяць відкрив все, що можливо. Проте її можна один раз буквально задонатити і відкрити все. Дуже файна гра, працює навіть без інтернету. Навіть без зв'язку можна зіграти у неї. Дуже файна гра, тому що кожна катка у вас унікальна. Наступна гра MagicRampage. Це дуже весела гра, яка, як для гри на мобільному пристрої, дуже цікава, тому що це платформер 2D, він зроблений у дуже красивому стилі. Крім цього всього, він має ще й сюжет, який ще виходить з новими главами. У сюжеті граємо ми за міньйона, який потрапив у замок короля, на який якраз напав злий чаклун. Отож бо ми будемо розбиратися з усіма таємницями, зустрінемося з багатьма персонажами і зможемо прокачатися. Також дуже багатько речей, крім того всього є багато секретів на кожному рівні і доволі цікавий геймплей. Також нещодавно вийшло оновлення, яке додало ще й різну прокачку для ваших персонажів. Також працює без підключення до Wi-Fi. Третя гра — це Pixel Survival 2. Друга частина лінійки Pixel Survival частково працює без інтернету, не можна буде під'єднатися до мережевої гри, кооперативної не можна буде щось скрафтити, щось переплавити. Проте можна буде збирати речі і файтитися з мобами. Геймплей гри дуже простий. У вас є лобі, де ви можете крафтити і купувати щось, також продавати. А також у вас є різні рівні, на які ви відкриваєте портали. Є як звичайні для проходження, так і інші. Трошечки нагадує Террарію та Майнкрафт, проте, якщо вас б'ють, ви можете спочатку починати скільки хочете, ви нічого не облишите там. Четверта гра IslandEmpire. Дуже простенька гра, яка працює без інтернету дуже спокійно. У базовій версії гри аж 30 рівнів, крім цього всього, декілька бонусних, а також можливість грати просто до трьох ботів чи навіть з трьома людьми на одному екрані. Це трошечки нагадує Політопію. Вона цікава гра головоломка, тому що ви можете робити лицаря звичайного, другого, третього і четвертого рівня. Проте кожен наступний рицар буде зменшувати ваш прибуток. Крім того, ви можете поставити ферми і стіни. Стіни базові нічого не забирають. І ви, крім цього всього, маєте захоплювати територію, тому що той, хто захопить 80 або більше відсотків території, той і перемагає. Дуже цікава гра для тих, хто хоче розвивати свої мізки, а також кому подобаються головоломки, а також стратегії на контроль території. Ну і п'ята гра Stickman War Legacy. Ця гра дуже цікава тим, що, по-перше, у ній майже немає донату, тільки на скини. По-друге, є цікавий сюжет, який заснований на те, що є племена зі своїми технологіями, і ви маєте зібрати з усіх племен свої технології і стати найсильнішим на усьому континенті. Крім цього, є унікальна фішка. Ви можете під час гри вибрати будь-якого юніта, хоч і простого збирача золота, і ним керувати, що може створити безліч різних стратегій. Крім цього всього, гра доволі простенька, її пройти можна за декілька днів. І також вона працює без інтернету. Ось такий топ маловідомих, проте доволі цікавих і файних ігор. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, підпишіться на канал і залиште свій коментар. Я обов'язково прочитаю їх всі. А якщо ви хочете більше таких відео, то пишіть у коментарях. З вами був Стен і до нових зустрічей!